На день народження Лозової кілька підприємств готують місту подарунок. Про нього обмовився журналістам генеральний директор ПРАТ Ел Ка Ем Зе Василь Чорномаз. Це сцена. На ній шістнадцятого вересня проходитиме святкування і всі наступні традиційні урочисті загальноміські заходи. Виготовлятимуть сцену у місті Павлоград.
Ко дню города они обязуются ее изготовить. Это там не только мы участвуем, это и, и другие предприятия Лозовой участвуют. С этого года уже Лозовая будет иметь собственную сцену.
До шістнадцятого вересня буде готовий ще один подарунок місту – дитячий майданчик у парку «Перемога».
А здесь нам нужно, скажем так,
Вже за тиждень має початися його монтаж.
по монтажу проведены переговоры и обещают с двадцать седьмого числа, ну, в худшем случае с первого направить сюда монтажников для того, чтобы смонтировать эту площадку.
Ел Ка Ем Зе вже придбав матеріали і почав виготовляти огорожу, яка буде встановлена навколо меморіалу слави.
Нет планов, когда она собирается получить сертификацию.
Ще одне зобов'язання договору про соцпартнерство між Ел Ка Ем Зе і містом. Проте до шістнадцятого вересня роботи завершити не встигнуть, зазначає генеральний директор Ковальсько-механічного Василь Чорномаз.
И фонтаном будем заниматься. Поймите, там порядка двухсот пятидесяти.
Встановлять огорожу десь у жовтні. Пізніше профінансують і ремонт фонтану у сквері Шевченка. Близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень – кошторисна вартість робіт.